О 9 годині ранку кожного дня у цьому магазині все затихає, окрім рівномірного звуку метроному. Він відраховує хвилину мовчання за усіма загиблими у війні Росії проти України. Призупинитись в знак пошани та скорботи – це ініціатива власниці крамниці пані Людмили.
Люди реагують по-різному. Деякі восприймають як положено, а деякі трошки так нервують. Чому вони повинні цю хвилину витрачати на щось таке, як для них то зайве? Я не вважаю це зайвим, я вважаю, що ми можемо цю хвилину використати для того, щоб згадати тих людей, котрі загинули, цивільні, військові. Питання різні. А що в мене трапилось? Я кажу, це в нас в країні трапилось. Тому за почти 2 роки війни то можна вже якось усвідомити, що це повинно бути. І в мене просто немає часу для того, щоб піти і віддати шану, коли йде поховання, коли йде відспівування. Тому я вирішила, що я буду це робити тут, на своєму робочому місці, і за всіх, хто є в нашій країні.
На момент хвилини мовчання обслуговування та консультація відвідувачів теж призупиняється. Про те, що в магазині діє таке правило, символізує також оголошення на прилавку. Про це знають не всі, але реагують миттєво.
Нормально, я считаю, так и должно быть. Все это.
Питань ніяких не виникає, так?
А нет, у меня самого внук на фронте, так что я считаю, дай бог, чтобы все живы были. А помянуть надо остальных всех.
Інший чоловік, який біля прилавку застав момент вшанування, теж схвально відгукується про ініціативу загальнодержавної хвилини мовчання на місцях.
Положительно. Надо ж поминать, кто погибли, ребята, мужики все за Украину. Я считаю, что тоже было правильно. У мене син під Бахмутом тоже. Так що я сочувствую всім. Тоже вже 4 рази ранений.
Нагадувати южненцям про загальнодержавну хвилину мовчання можна єдиним сигналом через систему оповіщення, вважає пані Людмила. Така практика є, наприклад, у Вінниці.
Зупиніться і вшануйте пам'ять наших героїв, які віддали за Україну найдорожче – своє життя.
Указ про загальнодержавну хвилину мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Росії проти України був підписаний президентом 16 березня 2022 року.
Дорога стара, терміни нові. Біля ліцею номер 2 тривають ремонтні роботи міжквартального проїзду. Їх відновили вперше від початку повномасштабної війни. Проект розробили ще у 2018 році. У 2020-му його коригували, а у 2021-му розпочали ремонт. Проте це ще не всі зміни.
Депутати побачили, яка ну, поки що це покриття на краще, і при коригуванні проєкту у 2023 році запропонували замінити також асфальт на плитку. І тому то, що було зроблено у 2021 році, ми вже закінчили то покриття асфальтом, все інше, то, що між садочком та школою до проспекту до Григорівського десанту, буде виконано і само в плитці.
Наразі будівельники поклали два шари асфальту, відремонтували бордюрний камінь, проклали електрокомунікації та майже завершили земляні роботи. З міського бюджету виділено 16 мільйонів 101 тисяча 640 гривень. Підрядна організація ТОВ «Югстройкомпані».
Я впевнений, що ми в цьому році все закінчимо. Нове починати не будемо, напевно, а все те, що ми почали, ми завершимо. Тому що сьогодні треба буде відраховувати кошти і для військових, для військової частини.
Конкретного місяця завершення робіт посадовці не називають, проте запевняють, що це відбудеться цього року.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Зберегти працюючі освітні заклади та переформатувати їх в нову мережу. Мета стратегії розвитку освіти в Южненській громаді на 2024-2027 рік. Заклади мають підготуватись до наступного етапу шкільної реформи та прийняти рішення щодо формату роботи, чи то будуть ліцеї, чи гімназії.
Основою стратегії має в першу чергу стати мережа закладів освіти. Нам треба остаточно визначити щодо ліцеїв і гімназій. Зараз ми беремо консультації у різних спеціалістів, наукових працівників щодо створення своєї власної мережі. Працюємо дуже плідно над цим, працюють наші керівники. Тому я дуже сподіваюся, що саме мережа закладів освіти стане основою для стратегії. І зрозуміло, що освітнє середовище, надання якісних освітніх послуг і безпека дітей будуть в пріоритеті.
Презентація стратегії розвитку освіти стала фіналом педагогічного тижня. Протягом 5 днів вчителі та керівники навчальних закладів проходили заняття, направлені на підвищення кваліфікації. За результатами минулого навчального року нагородами різного гатунку відзначено кращих серед викладачів та вихователів.
Я знаю, що ви, кожен із вас на своєму місці, кожен із вас справляється зі своїми завданнями, які перед вами стоять. Я дуже пишаюся вами. Дійсно, педагогіка у нас одна із кращих в нашому регіоні. Я впевнений, що так буде і в подальшому.
До педагогічного тижня в Южному долучились колеги з інших міст. Цього року лектори присвятили багато уваги безпековим питанням та практикам дистанційного навчання. Наразі школи однаково впроваджують нові освітні програми середньої ланки. Семінари про нову українську школу від 5 класу підготували одеські тренери Академії неперервної освіти.
Ми вже в другий рік, скажімо так, на старті нової української школи, саме середньої школи. Тобто мова йде про те, що, завершуючи оцей адаптаційний цикл, в шостому класі дітки перейшли в шостий клас, і вчителі, які працюють за новими програмами, за новими підручниками і так далі, потребують певної підтримки і навіть, скажімо так, такої спільної організації, мережевої організації для обміну досвідом, для обміну тими кращими практиками, які є і в вашому місті, і в області, і в Україні.
Повна версія презентації освітньої стратегії Южненської територіальної громади вийшла у програмі «Життя міста».